Враховуючи подвиг святих поверховних апостолів Петра і Павла, я сьогодні всім вам, дорогі браті і сестри, в першу чергу бажаю, щоб віра була така стійка, подвиг наш був стійкий у вірі, щоб ми знаходили порозуміння між собою, любов проявляли частіше, любов один до одного. Бо ми готові простити сусідці на сусідній вулиці, а яка поруч, не можеш перешагнути саму себе. От де подвиг любові. От де подвиг взаємопорозуміння. Такий, як, власне, був у святих апостолів. Бо вони теж там в багатьох моментах розходились і думки, і всім іншим. Але Господь і всіх збирав. І всіх надихав цією великою любов'ю, жертовності. От я і сьогодні вам бажаю, щоб, завершивши це урочисте богослужіння, причасники сподобалися святих Христових тайн, а Боже благословення, мир, спокій був не лише в цьому святому храмі, а був по всій нашій Україні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ця ікона привезена з Майдану. вісімнадцятого лютого, коли хунта хотіла розігнати цей Майдан, погоріло дуже багато наметів, більшість згоріли. Ця ікона чудом спаслася. Мені її передав батько сімейства Козуля Сергій, з ним було чотирнадцять чоловік, діти, внуки. Були поранені, але всі вони вижили. Вони подарували нам її із Січеславщини хлопця, побратимам. Ми її зразу передали в музей. Потім зрозуміли, що їй там, мабуть, не місце. І, отче Владика, передаємо вам для каплички.
Дякую. Дякую. Думаю, що вона буде, до якої будуть молитися люди, вона буде багатьом нагадувати, яким шляхом вона потрапила і хто її приніс. І за цих людей, які ще живуть, або які відійшли в вічність, хай Господь допомагає і благословляє. Дякуємо дуже вам.
Наприкінці служіння володика Сімеон відзначив благословенними грамотами усіх, хто своїми справами допомагає українській армії сьогодні боронити цілість та єдність вітчизни.
Благословенною грамотою нагороджується Муха Іван Вікторович. Благословенною грамотою нагороджується Нанаєнко Володимир Семенович. Благословенною грамотою нагороджується Закордонець Володимир Юрійович.
Володимир Семенович, хай Господь допомагає і благословляє. Доброго вам здоров'я.
Благословенною грамотою нагороджується Немченко Олег Олександрович. Благословенною грамотою нагороджується Беляєв Валерій Вікторович.
Господь допомагає і благословляє вас. І кріпості сили. Доброго здоров'ячка.
Благословенною грамотою нагороджується
За словами єпископа, у цей тяжкий час для України не може церква, а тим паче Українська православна, стояти осторонь від подій, бо саме любов до краю, слов'янське виховання та духовність поколінь стала міцною перепоною у планах окупантів.
Андрощук Юрій Дмитрович.
На цих стовпах стоїть і буде стояти Україна. Наприкінці свого візиту до Апостолівщини єпископ Дніпропетровський та Криворізький благословив на території Апостолівського райвійськкомату прапори, символи українського народу та боєздатності, та державний стяг Збройних сил України.
На віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Нас удостоил своей честью, своим посещением епископ Днепропетровский Криворожский, его Преосвященство Симеон. Я думаю, этот визит даст только положительные сдвиги в укреплении обороноспособности нашей страны. Есть материальная сторона вопроса, люди помогают материально, но духовная не менее важна. Украинская православная церковь постоянно и духовно, и в том числе материально помогает нашим военнослужащим в это трудное время преодолевать, как говорилось раньше, тяготы и лишения воинской службы. Я думаю, что Апостоловский район с честью пронесет в это тяжелое время эти испытания и выйдет из этой ситуации с достоинством.
Я вам скажу, чи більше людей, менше людей, спільна справа – це боронити свою Україну, спільна справа – це захищати мир, а його сьогодні треба захищати, на жаль. Бо мир ніби в собі повинен нести мир, але цей мир треба сьогодні захищати і від тирана. І через те попросимо Божого благословення, щоб Господь укріпляв, благословляв, давав достатку земних і давав сили і духу, щоб ми могли повернутися щасливими, здоровими і робити хорошу справу на благо нашої України.